Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Я Ірина Котлярова, вітаю! Це новини СТС на календарі п'ятниця, 17 березня. За мить ви дізнаєтесь, яким був цей день. Далі коротко про головне. Селяни Сумського району здають до поліції зброю. На хіммістечку дорогою до лікарні можна зламати ноги. А мусон замість того, щоб прибирати сміття, скандалить з активістами та погрожує СТС. Протягом тижня на гарячу лінію СТС сипляться дзвінки від сумчан, яким остогидло неприбране амусоном сміття. Переповнені контейнерні майданчики, від яких тхне по всьому місту. Міський же голова тим часом каже, що місту треба ще більше сміттєвих баків. От тільки чи упорається із ними обслуговуюча компанія? Риторичне питання. На прохання людей команда СТС вирішила наглядно показати товариству «Амусон», що сміття у місті повно, і допомогти його прибрати із дворів сумчан.
Нещодавно це відео з'явилося на офіційному сайті Сумської міської ради. Міський голова Олександр Лисенко оглядає нові, ще чистенькі контейнери Амусону для сміття. Мовляв, саме через те, що їх мало, все місто завалено непотребом.
Під час весняних робіт, коли у мешканців на городах збільшується кількість сміття, то треба і відповідно збільшити кількість контейнерів. По-перше, це буде порядок, по-друге, це буде більш екологічно. І по-третє, я думаю, що якість прибирання збільшиться 100%.
Тільки от очільник міста вперто закриває очі на те, що навіть старі смердючі контейнери зі сміттям Амусон не вивозить. Якщо їх стане більше, брудна проблема міста нікуди не зникне. Його ж заступник Володимир Войтенко, який свого часу навіть пішов всупереч закону і голосував чужою карткою на сесії, аби тільки компанія потрапила на ринок послуг Сум, своїм протеже цілком задоволений.
Я задоволений тим, що керівництво підприємства все-таки вийшло на вирішення цього питання. Є це зовсім інша якість, це європейський підхід. Звичайно, що всі побачили вихід із зимового такого періоду проблеми на наших сміттєвих майданчиків величезні.
Утім, сумчани іншої думки. На гарячу лінію СТС скаржаться, уже немає сил терпіти завали сміття під їх будинками, до яких нікому немає діла. Ми вже зверталися із цими питаннями до Амусона. Проте там, на думку громади, не зважають. Тож сумчани разом із телекомпанією СТС вирішили допомогти Амусону прибрати місто.
Мы – социальное телевидение Сумщины. Каждый день мы получаем сотни звонков от сумчан, что город переполнен мусором.
Мы не можем оставаться в стороне. Пусть даже такими радикальными методами, но мы заставим компанию «Амусон», что выиграла конкурс, она обеспечит 75% рынка города Сумы, работать.
Команда СТС разом із активістами збирає сміття, яке мала б прибирати обслуговуюча компанія. Місцеві ж таку ініціативу підтримують.
У нас вот эта мусорка, это сплошное безобразие. Тут было мусора буквально неделю тому назад, вот так до проезжей дороги. Никто не убирает. Я не знаю, чем занимается мэр нашего города. Вы молодцы, что приехали, хоть вы уберете вместо организации, которой мы платим деньги за вывоз мусора.
Доки активісти завантажували сміття, керівництво Амусону на диво оперативно приїхало на розбірки.
Не треба мене знімати. Ви вже наснімали. А то, що норми накопичення є у нас. Ну і положено для цього дому все три баки. Ця площадка стара.
А що така ситуація по всьому місту у вас?
По якому? Нема у нас по цьому місцю у нас такого.
Ну, а нам люди телефонують, у нас є відео.
Ну, хоч телефонують, ну так що.
Аби наглядно показати директору підприємства, де у місті є сміття, завантажена машина рушила прямісінько під їх офіс.
Сегодня мы сделали уборку, показали, как нужно убирать город, чтобы вы смотрели, выполняли свои обязательства.
Скажіть, будь ласка, а ви також представник Амусону?
Нет, нет, я общественный активист.
А хто ви? Чому ви нас знімаєте? А ви активіст, як вас звати?
Да, я гражданин Украины.
А сегодня я видел ролик, где вы соучредителем являетесь Амусона.
Директор же підприємства тепер сміття не впізнає.
Согласно договору комунального замовлення, ми надаємо послуги ТБО, крупногабарит і будівельний, а листя і оте все, це не наше.
Доки ж керівники Амусону влаштовували скандали замість виконання своїх безпосередніх обов'язків, адвокат компанії почала погрожувати нашому телеканалу телефоном.
Приезжает телекомпания, лезет в мусорные баки, сгружает в свои машины и вываливает к нам под офис. На каком основании? У нас есть график вывоза мусора. Мы его выполняем. У нас есть городские власти, которые нас контролируют. Мы устроим такой скандал, что вас не будет в нашем городе. Можно писать письма мэру, можно писать в департамент инфраструктуры, но не так делать.
Крім того, нам пообіцяли повернути це сміття вже під офіс СТС, замість того, щоб його прибрати. Ми ж листів меру та його підлеглим писати не будемо, адже також втомилися отримувати відписки чиновників. Натомість ми продовжимо захищати права простих сумчан, що сплачують захмарні платіжки Амусону. Юлія Настенко, Ніна Коломієць, Олександр Сокол. Новини СТС.
Ми ж погроз не боїмося і надалі триматимемо тему чистоти і роботи профільних організацій у нашому місті та області під контролем. Якщо ви не можете достукатися до владних кабінетів зі своїми проблемами, телефонуйте на гарячу лінію СТС.
У Сумах знову підіймали тарифне питання. Цього вівторка члени виконкому не домовилися і не змогли підвищити тариф на послуги ЖКГ. Тепер же рішення прийняли, але це голосування викликало обурення у сумчан. Подробиці дивіться далі.
У своїх сюжетах ми щодня розповідаємо про кричущий стан будинків нашого міста. Мешканці обурюються, адже їх дахи, підвали, стіни та труби у ганебному стані. А платіжки за комунальні послуги шокують цифрами. Але міська влада і досі не реагує на ці крики душі від сумчан. До Дня працівника сфери ЖКГ семи сумським ЖЕКам підвищують тариф на комунальне обслуговування. Втім, так гладко, як це хотілося б чиновникам, виконком не пройшов. Тарифні питання викликали обурення.
Ну, якщо ви більш ні на що не спроможні, то тримайте плакат.
Я вам буду вашу богиню показувати, якщо на вас ваші власні обіцянки не діють. Ви обіцяли виборцям зниження тарифів, натомість їх підвищуєте.
Міський голова Олександр Лисенко про передвиборні обіцянки своєї партії не згадує. У відповідь пригрозив активістам.
Всіх брехунів ми на списочок
Просто не даєш працювати підприємствам.
візьмемо, які люди, які нічого в житті свої не зробили.
Схоже на те, що посадовцям краще працюється під крики активістів, адже саме тоді рішення приймаються швидко і майже одноголосно. Цього разу у залі засідань активісти відволікали увагу голосними вигуками, а члени виконкому все рівно голосували за підвищення тарифів на послуги ЖКГ.
Шановні колеги, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Один утримався. Рішення прийнято.
Нагадаємо, з першого разу члени виконкому не змогли проголосувати за це підвищення, адже не вистачило одного позитивного голосу, щоб прийняти його. Тож тоді мер заявив, у наступний раз прийдуть усі його підлеглі і рішення буде прийнято.
Ставлю на голосування з пропозиціями в цілому даного проекту рішення. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Олександр Іванович Журба в командировці в Харкові. Він би був би дев'ятим.
Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини СТС.
Міська влада вирішила порадитися з молоддю, що будувати в романтиці. Молодіжний центр уже взялися реконструювати, навіть огородили парканом. А ось що буде всередині, не знають і досі. До того ж, заради того, аби відновити романтику, пожертвували іншими молодіжними закладами. Детальніше у наступному сюжеті.
Представники міськради зібрали громаду студентів, членів різних організацій обговорити, що будувати у легендарній романтиці. Її, словом, вже почали реконструювати, принаймні парканом обгородили. А ось що буде всередині, не знають. Саме це громадськість і дивує.
Адекватна людина, коли починає будувати там щось в себе у дворі, то вона спочатку думає, чи це буде там дровник, чи це буде літня кухня, визначається, а потім починає будувати. Ми почули, знаєте, вже десь, мабуть, три варіанти, що це буде, і офіси в тому числі для молодіжних організацій. Но мені здається, з того, що ми назвали, романтики не вистачить.
До того ж, питання у громади виникло стосовно альтернативних приміщень, які занедбані, але цілком можуть слугувати майданчиком для творчості.
А хтось дивився, чи є альтернативи? У нас безхозом стоїть теж на Петропавловській четверта школа, у нас Цимбал не знає, куди діть ДК Фрунзе, у нас не розвинута мережа закладів клубних, якщо ми говоримо про клубні заходи, заклади десь на Інтері, на Курській, де вони повинні бути, щоб не в центр родителі везли дитину там в 13 років після школи, а щоб вона на місці, на мікрорайоні ходила.
Однак усі, хто якимось чином задіяний у реконструкції романтики, наполягають. Спершу саме це приміщення, ремонт інших молодіжних центрів, які вже існують потім. Їх аварійність не настільки нагальна, як романтика.
Ми зможемо, розгрузивши інші місця роботи з молоддю, ми зможемо також і приступити далі вже після реконструкції молодіжного центру, приступити до того, щоб робити реконструкції і ремонти в тих приміщеннях, де зараз, ну, фактично критична ситуація з ремонтами і з зовнішнім виглядом.
Очевидно, що за реконструкцію центру взялися серйозно, якщо заради цього відкладають усі інші питання. Відтак уже влітку, скоріш за все, перестане працювати Палац культури Фрунзе, який наступний аварійний заклад не зможе приймати дітей, невідомо. Головне, що за кілька років свою роботу розпочне легендарна романтика. Анастасія Комендант, Олександр Білявський. Новини СТС.
У Шостці в результаті аварії розплющило автомобілі. У районі автошколи не розминулося два легковика. Через зіткнення обидві машини розкидало по різні сторони дороги. Кожна з них зазнала значних ушкоджень. Водія Мазди забрала швидка із серйозними травмами. Подробиці з'ясовуються. Про хіммістечко забули, так говорять ті, хто все життя живе в цьому районі. Завжди залишитися поза увагою влади люди вже навіть звикли. Але коли почали ламати ноги по дорозі до лікарні, це стало останньою краплею. Про забуті окраїни міста дивіться далі.
Та історія, яку розкаже пані Раїса, шокує. Вона жінка вже літнього віку, живе на хіммістечку. Говорить, дійти до лікарні кожного разу усе важче. Після того, як через бездоріжжя вона не раз калічилася.
Падала. У меня вот это можно показать. Видите, операция по полметра на каждом суставе. И вот как идешь, как зацепишься, и на этом, и на этом колене поставлены искусственные вот эти суставы. И каждый раз, как зацепишься, и прямо летишь. И в воду падала уже, и возле, ну, кругом, особенно на Химгородке.
На вулиці Марка Вовчок знаходиться дві лікарні – районна і міська п'ята, до яких постійно йдуть люди і їдуть швидкі. Тут дороги немає, вона перетворилася на суцільні ями. Швидкі тут їдуть повільно, адже в салоні машини можуть бути тяжко хворі.
Тяжело ездить по таким дорогам, машины бьются. Ну, сами понимаете, трясет там, а как, и больным плохо. Поэтому надо делать.
Яма одна одної глибше. Після дощу калюжі тут не висихають. Такими дорогами люди намагаються дістатися до лікарні.
Тяжело, конечно. Тяжело, і зимою тяжело, і літом тяжело, а особливо як дощ пройде, калюжі кругом.
Тротуари тут кришаться під ногами. На візочку з дитиною нормально не проїдеш. Місцеві жителі говорять, ремонт роблять ямковий. Та навесні все повертається, ями стають ще більшими.
Разбросали вот это крошку. Это не ремонт, это издевательство. Просто-напросто над дорогами. Есть, и маршрутки ездят, и люди, вон в больницы в обе, и в районную люди мотаются. Не знаю. Наверное, просто перекрыть движение, ну, я так мыслю, внести в бюджет на строительство дороги и переложить по новой. Тогда будет какой-то толк. А эти ямочные ремонты, они толку никогда не давали и не дадут.
Ми неодноразово зверталися до профільних чиновників, від них чули тільки відмовки. Люди ж у розпачі не розуміють, чому влада роками ігнорує їх проблеми. Тому вкотре звертаються до начальників профільних управлінь Олександра Вегери і Віталія Шилова, щоб ті врешті взялися вирішити нагальні проблеми цілого мікрорайону. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат. Новини СТС. Сумчани вже 25 років з власних квартир не бачать сонячного світла. Вони змушені дивитися з вікна лише на стіну сусідньої будівлі. Втім, 3 дні тому цей дім ще й почали добудовувати. Відтак люди в паніці. Не знають, як пояснити дітям, де ділося сонечко. У подробицях розбиралась наша Марія Бульдович.
Будівля, що затуляє вид з вікна людям, буде рости. Ще влітку ми вам розповідали про мешканців будинку 15 на вулиці Охтирській. У них з вікна видно лише стіну сусідньої будівлі. Ще тоді мешканці казали, що 25 років живуть як кроти у норі. І от тепер нам зателефонували знову на гарячу лінію. Будівля, що стояла чверть століття перед їх вікнами, вмить почала рости.
Если они сейчас поставят нам крышу, нам верхушек деревьев не будет видно. Представьте, я ребенку не могу объяснить, где делись деревья.
Чоловіки ж більше раціональні, сумніваються взагалі у законності цієї будівлі.
Если они делают, пусть забор строят, какой-то проект, когда стройка будет начинаться, когда будет закончена.
У помешканнях цих людей темно, а коли тут зросте дах ще на 2 метри заввишки, буде ще темніше.
Вид вообще шикарний, да? Бачите ж самі прекрасно. Тобто нам, звісно, лучше б його вообще убрали. Тому що ми не бачимо ні погода, яка в нас, нічого ми не бачимо.
Открывается окно, что ребенок видит? Ничего нету, абсолютно. Сейчас это все загородят, уже ребенок даже небо не будет видеть. Ни солнышко, ни деревьев, ничего.
Ми намагалися зв'язатися із представниками ЖЕКу, який, за словами мешканців, добудовує цю будівлю «Сервіс-дім». Втім, у робочий час слухавку там ніхто не взяв. До слова, сьогодні ж на виконкомі якраз цьому ЖЕКу підвищили ціну на тариф. Тож якість їх роботи говорить за себе. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Жителі Сумщини приносять до поліції зброю. Причини різні. У когось вона нелегальна, хтось не має місця для її зберігання. Однак за добровільну здачу їм не загрожує жодна відповідальність. Деталі у сюжеті.
Цей чоловік до поліцейського відділу прийшов добровільно. Правоохоронцям вручив зброю, яку тривалий час зберігав у власному будинку незаконно. Злякавшись штрафів та навіть можливого ув'язнення, вирішив – краще її позбутися.
Шановні громадяни, не зберігайте зброю за місцем мешкання, здавайте її до правоохоронних органів, щоб уникнути відповідальності. Не бійтеся приносити зброю до правоохоронних органів, здавати. Жодної відповідальності за це не буде.
Лише з початку цього року до районного відділу поліції принесли 4 одиниці вогнепальної зброї. Зробили це за власним бажанням, бо ніякої відповідальності не понесуть. Є і такі, у кого правоохоронці зброю знайшли та вилучили.
Вказана зброя предназначена для полювання в більшості. Значить, наприклад, ця мисливська рушниця ІЖ-27 гладкоствольна 12 калібру була вилучена у громадяна за порушення умов зберігання зброї.
Ця одноствольна гладкоствольна рушниця 16 калібру разом з патронами була здана до дозвільної системи Сумського райвідділу.
Тим же, хто не зробив цього добровільно, загрожує чималий штраф та навіть вірогідність отримати від 3 до 7 років позбавлення волі. Тож у поліції наголошують, якщо громадяни про це не чули, не знали або просто не можуть наважитися розлучитися із незаконною зброєю, рішення прийняти все ж варто, хоча б для того, аби уникнути відповідальності.
Наразі відбувається профілактична операція, пов'язана з незаконним оборотом зброї та вибухівки. Хочеться роз'яснити громадянам, що згідно вимог статті 263 Кримінального кодексу України за добровільну здачу зброї особа звільняється від кримінальної відповідальності.
До того ж, правоохоронці застерігають, незаконне зберігання у будинку зброї, боєприпасів чи вибухівки не лише карається законом, а й може стати причиною нещасного випадку. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
У Сумах поліція затримала крадія велосипедів. 20-річний юнак, окрім двоколісних, крав із підвалів, комірчин та гуртожитків усе цінне, у тому числі електроінструменти, мікрохвильовки та навіть дитячі візочки. Викрадені речі хлопець продавав у Сумах та за межами міста. Правоохоронці з'ясовували, раніше він уже мав судимість за подібні злочини. Тепер же поліція знову відкрила кримінальне провадження за статтею «Крадіжка». Підозрюваного взяли під варту. Йому загрожує до 6 років за ґратами.
В зв'язку з тим, що підозрюваний не йшов на контакт зі слідством, співробітниками кримінальної поліції були встановлені особи, яким даний громадянин збував викрадені речі. Так, проведеними заходами вилучено велику кількість побутових інструментів, велику кількість велосипедів.
У третю неділю березня в Україні прийнято вітати тих, без кого просто неможливо уявити наше життя. Вони намагаються зробити його комфортним, зручним та безпечним. Працівники житлово-комунальної сфери відзначають своє професійне свято. У Сумах же комунальники вже привітали. Подробиці далі.
Усі ці люди – сантехніки, електрики, слюсарі та інші представники житлово-комунальної сфери. Їх праця важка та часом непомітна, але мінімальний збій у їх роботі може викликати цілий шквал емоцій у сумчан. Тепло у квартирах, світло у кімнатах, вода, чистота – ці люди відповідають майже за все. Зараз же отримують вітання із професійним святом.
В переддень працівника професійного свята працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення ми зібрали представників цієї галузі з усієї області для того, щоб привітати святковим концертом, відзначити кращих працівників, обговорити проблеми та перспективи розвитку галузі в області, побачитись, ще раз поговорити, обмінятись думками та відсвяткувати.
До привітань влади долучилися й артисти Сумської філармонії.
А в Україні сади вишневі цвітуть, а в Україні люди красиві живуть. А в Україні гостері хліб і сіль, бо українці щастя бажають усі.
За традицією кращих представників своєї справи нагородили грамотами та подяками. Начальник управління ЖКГ запевнив, наразі у них немає жодних проблем. Навпаки, навіть є чим пишатися.
Ми забезпечили повністю проходження опалювального сезону без якихось аварійних ситуацій, без відключення тепла. От. А всі інші питання на контролі. Управління працює з райдержадміністраціями, з міськвиконкомами, виконує ті роботи, які за ними закріплені. В основному, я думаю, що це питання забезпечення і теплом, і водою, і прибиранням.
Під час святкового концерту комунальники зі всієї області змогли поділитися проблемами та розповісти про свої досягнення. Святковий настрій створював оркестр. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Ось таким був робочий тиждень. Команда СТС працює для вас, щоб ви першими дізнавалися про найважливіші новини Сумщини. Якщо ви стали свідком цікавого чи знаєте про неправомірні дії влади, телефонуйте на гарячу лінію СТС, адже ми розповідаємо про ваше життя. Мирного неба, любові в кожен дім, гарних вихідних і залишайтеся з нами.